Дорогі друзі, медичні працівники, люди у білих халатах, усі, кого зустрів на дорозі життя, вітаю вас із професійним святом. Із цієї нагоди дозвольте кілька думок. Найперше, Бог любить вас. Слово Боже говорить: любов'ю вічною полюбив я тебе. Тут можна поставити своє ім'я. Ви обрані Богом бути знаряддям Його любові і милосердя. Ваші руки покликані нести полегшення в стражданнях, любов і милосердя, оберігати, захищати людське життя від зачаття і до природної смерті. Разом з тим, у вас є великий привілей у кожному хворому бачити Ісуса. Вас стосується слова Господа: «Я був хворий, і ви відвідали мене». Особливі вітання медичним працівникам нашої Бершадської лікарні, адміністрації, працівникам паліативного відділення. Я щоденно бачу ваш подвиг, посвяту, навчаюсь біля вас любові до людей. Нехай добрий Бог вас благословить, дарує нові границі життя, допомагає і захищає.